Мяу! Вітаю, друже! Це я, чарівний Golden Kitty, талісман ЖК Golden City. Ти мрієш про квартиру з ремонтом в Одесі просто у подарунок? Тоді слухай уважно. Придбай будь-яку нерухомість у ЖК Golden City до 24 липня 2025 року і стань учасником чарівного розіграшу квартири з готовим ремонтом. Ця подія присвячена 8-річчю будівельно-інвестиційної компанії БУДСМАРТ. І ми підготували неймовірні подарунки. Головний приз – квартира з ремонтом. А ще багато цінних сюрпризів чекають на тебе. Де і коли? 25 липня 2025 року в офісі продажів ЖК Golden City відбудеться чарівний розіграш. Не прогав свій шанс. Приєднуйся до Golden City, і, можливо, саме ти отримаєш свою ідеальну квартиру в подарунок. Мяу, щасливий Golden Kitty бажає тобі удачі!